Домашні тапочки. Варіант номер два. В цьому варіанті п'ять пар. Натуральна скрізь шкіра, натуральний замш та натуральне хутро всередині. Отже, поїхали перший варіант. Перша моделька в тридцять восьмому розмірі. тридцять вісім, можливо, тридцять вісім з половиною. Далі, ось ця модель в синьому кольорі, сорок один сорок два розмір. Підошва скрізь крута. Ну, Barbour. Фурнітура брендована. Теж сорок один сорок два, красивий такий шоколадний колір. Ось ця модель розмір тридцять вісім. І в чорному кольорі варіант сорок один сорок два. Вони дуже легесенькі, м'ягенькі. Ціна приємна.
Yes.